Друзі, доброго дня! Сьогодні хочемо зробити для вас запис із одного нашого інструменту. Це каталог в Телеграмі, в якому ви також можете продивлюватися всі актуальні пропозиції, онлайн-пропозиції та всі акції, які діють поза каталогом. Такий же ми маємо і в Вайбері, їх, як завжди, силочки ми можемо побачити в описі до цього відео. Ну і приступимо сьогодні листати наш каталог, жовтенький, яскравий, з крутими новиночками. Це у нас ось такий класний парфум Infinita, який вже випустився, да, новий ще такий додатковий літній аромат, в якому присутні у нас квіткові, сонячні нотки, так, це амбровий, і це парфум, який буде дійсно мати дуже високу стійкість і приносити вам задоволення. Ну і хто любить дуже попередній аромат, то зараз його, цей аромат Infinita також можна придбати. І якщо ви купуєте або наш новий аромат Infinita My Sunshine, або ж просто нашу класичну Infinita, то всього за дев'яносто дев'ять гривень ви можете взяти туш The One з екстремальним об'ємом. Тому звертайте увагу, це така додаткова акція в каталозі. Ну і далі у нас з'явилася дуже крута новиночка. Це ось такі блиски для губ. Маємо їх в декількох відтіночках. Я вже собі замовила, тому вже зовсім скоро буду хвастатися, ділитися з вами відгуками. Якщо замовляти два, то дешевше, при цьому можна комбінувати. І, наприклад, якщо ви замовляєте блиск і олівець, так, то буде для вас нижча ціна. Або якщо два олівці, то по дев'яносто дев'ять гривень, або якщо два блиски, то по сто тридцять дев'ять гривень кожен, да? Або один блиск, один олівець, відповідно, по нижчій ціні можна комбінувати, робити ось такі набори для себе. Так, ну і далі пропозиція безкоштовної доставки. Це у нас наборчики Лео для волосся, супер відновлення, це наша туш Giordani Gold, наші неперевершені одні з моїх самих улюблених парфумів Eclat Mademoiselle. Тобто можна, вклавши в замовлення ці продукти, отримати все ваше замовлення безкоштовною доставкою. Далі також парфумчики і є наші міні-версії класичних наших хітів продажу, які ви можете придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень кожна, і при цьому зручно носити з собою ось такий міні-формат у навіть найменшій сумочці. Далі новинки нашого минулого каталогу – це Women's Collection «Чарівність фіалки» та Women's Collection з мандарином та османтусом. Дуже круті теж парфуми, дуже стійкі, хто пробував, хто любить квіткові, дійсно закохались в них. І це одні, не перестану вам нагадувати, що це одні з тих парфумів, які є бюджетними, але тим не менше вони дуже стійкі. Далі йдуть наші парфуми вже класичні, вже всі ми <laughs> кохані. Це парфуми Love Potion, Love Potion Secrets, романтична така а-ля Victoria's Secret, і Love Potion така вже важча, така більш зріла сексуальна жінка. Це наша класична Love Potion, і в наборі до неї можна взяти крем для тіла, для того, щоб продовжити стійкість вашого парфуму та зволожити шкіру. Далі є у нас також Love Potion спреї для тіла, теж достатньо високої стійкості, сто дев'яносто дев'ять гривень. Є ось такі два варіанти: східний ванільний фруктовий та квітково-східний гурманський. Ну, тут хто який любить, кожен вже для себе обирає. Продовжуємо далі. Міс Джордані, дуже теж класний парфум, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зараз у нас в каталогах представлений на знижці. Аромати Poses, також, до речі, до безкоштовної доставки входять. Якщо ви бачите в каталозі ось такі позначки, це означає, що якщо ви купуєте цей продукт, на все замовлення у вас буде йти знижка, верніше, на все замовлення буде йти безкоштовна доставка, або сам цей продукт ви замовляєте і він вам приходить безкоштовною доставкою. Також парфуми Oh Sweet, які у нас були раніше п'ятдесят мілілітрів, та оновлений варіант сто мілілітрів. Верніше, це зовсім інший новий парфум з манго, морозивом джелато, ваніллю. Попередній він був більш такий персиковий, там желе троянд, молочна карамель. Вони обоє солодкі, обоє достатньо легкі і обоє дуже круті парфуми, тому теж можете для себе підібрати. Оло Насен, наші парфуми теж залишаються далі на знижечках, дуже класні для фанатів от таких важких, ванільних, солодких ароматів. І в цьому каталозі у нас також дуже крута пропозиція на подарункові набори. На них знижка до п'ятдесяти відсотків, тому ви можете теж для себе або комусь на подарунок придбати дуже ось такі круті наборчики. Ну і звичайно, що парфуми на будь-який смак, тому є з чого вибирати і завжди можна замовити пробники для того, щоб аромати протестувати. Далі, дуже круті тіні, стійкі тіні олівець для повік, вони неймовірно сяючі, неймовірно тримаються більше, ніж дванадцять годин, це перевірено власним досвідом. Дуже класно підходять тим, хто носить лінзи, йде водостійка формула, і їх можна використовувати як підложку під звичайні сухі тіні, тобто буде триматися неймовірно круто, навіть пігменти можна наносити зверху на ось ці тіні. Я маю в чотирьох відтінках, мені дуже подобаються. Відтінок шампанського вже собі брала декілька разів, тому що він у мене закінчиться найшвидше, і це дійсно те, що дуже класно виглядає.
Олівці для очей у нас зараз також маю і чорний, і коричневий, дійсно дуже часто їх використовую, класні, підстругуються підстругачкою звичайною, і от вісімдесят дев'ять гривень будь-які можна собі зараз обрати. Ну і одна із легенд, наша туш, якою з однієї сторони повністю лиса щіточка, да, щоб ви не лякалися, що це дійсно така окрема нова наша запатентована щіточка, але вона неймовірно крута, я нею користувалась, тестувала її, і вона просто класна, і вона є у нас ще і в синьому кольорі. Тому також, хто цікавився, хто любить сині, наприклад, туші, то зверніть на неї увагу. Ну і взагалі парад тушей, дуже багато різних, гіпнотичного погляду дуже схожа на п'ять в одному, дуже багатьом клієнтам подобається. Подовжуюча з ефектом нарощування вій, ось така вигнута ворсинчата щіточка, в якої в складі ніби є такі ворсиночки, які донарощують вії, тобто вона дуже круто витягує і за рахунок форми класно профарбовує вії вже там з одного-двох е- доторків, так? І е, туш триста шістдесят з ефектом накладних вій, яка теж дуже круто промальована, і силіконова щіточка, яку можна згинати, куди вам зручно, і нею фарбуватися. Ну і для любителів експериментувати ось такі яскраві різнокольорові туші для вій. Ну і вже одні з моїх улюблених також стійкі матові тіні. Матові макіяжі зараз дуже в моді, і ці відтінки три, я маю всі, їх можна всі між собою комбінувати. Плюс підводка для очей з таким... Вона рідкої текстури, і вона дуже так класно сяє, переливається, тобто вона така срібляста, і це зараз дуже модно використовувати в макіяжі. Також для брів і тіні, і маркер зараз можна придбати, можна придати форму, взяти собі набір для бриття. От. І е, наші вже е, теж залюблені продукти – це лінійка The One, е, це декоративна косметика, яка йде до такого професійного рівня. Це і наші кісточки, і адаптивні консилери, і розсипчаста пудра, яка створює дуже легкий е, матуючий ефект, при цьому неймовірно тримає макіяж весь день, і при цьому вона не надає якогось кольору, не окислюється. Консилер, який схвалений офтальмологами, який можна використовувати будь-кому, навіть для чутливих очей, навіть для людей, які носять лінзи. Також це адаптивні тональні основи. Що значить адаптивна? Якщо ви прогадали десь із відтінком, нічого страшного, вона адаптується. Також це наші А Зет-креми, які мають ес пе еф тридцять, тобто ви можете бути абсолютно впевненими, навіть якщо у вас немає крема з ес пе еф, ви наносите А Зет-крем, так, то це буде і догляд, і захист, і тонування вашої шкіри додатково, і закріплюючий спрей для макіяжу, яким ви завжди можете фіксувати, тобто додатково додавати стійкість. Ну і повернулася наша улюблена палетка для контурингу, яка неймовірно створює ефект макіяжу. Я її дуже люблю, я користуюся нею вже дуже давно. Також це рідкі хайлайтери, пензлики, суха, така ультрапігментована тональна основа, яку я люблю використовувати саме для контурингу, темний відтінок.
Можна і просто використовувати її як консилер, і вона робить доволі таке щільне покриття. Матуючий ролик, те, що зараз теж must have, тому що все ж таки літо, спекотно, і десь ми можемо засяяти, особливо якщо комбінована жирна шкіра, матуючий ролик, він допомагає позбавитися цієї проблеми. Можна потестувати зараз також наші губні помади The One Smart Things, можна взяти пробники, відтінків дуже багато, тому можна собі підбирати, тестувати і замовляти. Ну і, звичайно, неймовірний вибір різних помад, стійка суперматова і суперстійка. Вони абсолютно теж в неймовірних відтінках, дуже гарно виглядають на губах, не пересушують, неймовірно круті продукти, одні з моїх улюблених. Ну і наша бюджетна лінійка On Color, яка теж просто хіт для молоді. І тут є і двосторонні олівці, які я використовую для очей і для губ, абсолютно спокійно. Це і наші туші, водостійкі, подовжуючі з силіконовими кісточками, які ви всі дуже любите. Це і наші консилери, які ви колись чекали, які повернулися у форматі олівця, якими теж дуже зручно користуватися і брати з собою, якщо у вас, наприклад, ви десь в ресторані підз'їли, у вас десь відпечаталась помада, і ви її витерли, да, то щоб домалювати, ви можете класно використовувати ось такий консилер в стіку, тому що його зручно носити з собою в сумочці. Компактна пудра, яка знову ж таки не забиває пори і не має практично відтіночку, яку теж дуже легко носити з собою. Помади по сімдесят дев'ять гривень, саме кремові, якими можна теж абсолютно класно експериментувати, і вони зовсім бюджетні, лаки для нігтів. Тобто все-все-все повністю із лінійки On Color є зараз представлено у нас у каталозі на знижках, ви для себе можете також обирати. Їдемо далі. Наша просто така luxury <laughs> лінійка Giordani Gold, яка містить у собі вже більш доглядові функції, яка не тільки декоративна косметика, а ще й така любов і турбота для вашої шкіри. Ну і тут і зволожуючий сі сі гель для вдосконалення тону, він дуже класно маскує будь-які недоліки, але при цьому абсолютно легка формула, щіточка для нанесення. Також це сяюча тональна основа. Тут важливо, якщо підбираєте собі, беріть трошечки світліший відтінок, аніж ви берете завжди. Тут от є така особливість цієї тональної основи, вже протестовано, перевірено собі, але текстура неймовірно крута, тому варто спробувати її. Також це компактні пудри і рум'яна в шариках наші. Це абсолютно хітові продукти, які у нас доволі часто є на знижках, які ви можете придбати. Одна із моїх, верніше, не одна, а моя улюблена вже зараз підводка маркер. Я собі також замовила в минулому каталозі Giordani Gold, тому що вже моя <laughs> закінчилась попередня, і туш теж мені дуже сподобалась, зараз з нею користуюсь. Чесно скажу, у захваті. Дійсно розділяю, дуже круто видовжує вії, і класно, що їх, цією тушю можна відновити, наприклад, якщо ви нарощували до цього довго вії, то За допомогою цієї туші можна відновити. Ну і величезний вибір помад, знову ж таки, помад лінійки Giordani, саме матових, з ефектом сяйва, наприклад, ось така, дуже класна, такий ніби ефект металік присутній, але вона при цьому матова і дуже класно відчувається на губах, комфортно. Або ось така рідка матова, яка при нанесенні рідка, але перетворюється в матову, неймовірно стійка, не відпечатається ні на чашках, ні на людях. Тобто абсолютно крутий, і я обожнюю цей продукт. Далі у нас вітаміни для нашого здоров'я. Зараз поки що очікуємо жіночі на складі, але чоловічі є, їх можна замовляти, і вуса не виростуть, можна <laughs> користуватися як жінкам, так і чоловікам, просто в них трошечки більше там цинку, да, і так далі. Тобто, якщо ви, наприклад, підтверджені частим фізичним нагрузкам якимсь, так, то для вас навіть нормально буде використовувати чоловічі. Тобто там всього-навсього ця таблеточка мультивітаміни та мінерали, вона відрізняється. Тому всі зараз, ми, всі партнери, беремо собі чоловічі вітаміни, абсолютно спокійно їх приймаємо. Зараз також чекаємо оновлену версію пребіотичного напою з харчовими волокнами. Якщо ви розумієте, що десь у вас клітковини не вистачає, ви не доїдаєте зелені, там якихось авокадо, да, і так далі, то я рекомендую щиро додати вам цей продукт до свого раціону, тому що він налагоджує роботу кишківника, дуже класно допомагає вивести і позбавитись вас саме вісцерального жиру, з яким боротися, в принципі, так <laughs> достатньо складно. І дійсно той продукт, який буде допомагати вам у схудненні, якщо є така у вас мета. Ну і, в принципі, для здоров'я кишківника. Також це комплекс морський кальцій, вітамін Д. Кому не вистачає, в кого легкі або крихкі кістки, тим рекомендовано, або вже людям старшого віку, наприклад, їм теж обов'язково використовувати кальцій. Кальцій він завжди назначається в комплексі з вітаміном Д. У нас не потрібно купувати, да, якихось окремо вітамінів, тобто це йде вже в комплексі, вже можете замовляти і користуватись. Також мультивітаміни та мінерали, окремо для жінок, окремо для чоловіків. Тут в коробочці на два місяці. Тобто це такий унікальний продукт, який дійсно розрахований аж на два місяці прийому. Ну і наші супи та коктейлі протеїнові, при замовленні яких ви автоматично стаєте учасником нашого марафону схуднення та отримаєте рецепти, тренування, <laughs> нагадування пити воду і наше ком'юніті, в якому ми одне одного підтримуємо та ділимося досвідом та своїми надихаючими результатами. Ну і також можна придбати набір, наприклад, в комплексі з вітамінами. Звичайно, що це все буде працювати набагато краще. Далі у нас лінійка Diamond, це міцелярний лосьйон, також крем саме для молодості шкіри, який містить в собі діамантовий пил і дуже круто виводить токсини та омолоджує шкіру. Наша лінійка Royal Velvet так само, яка також дуже круто працює саме на підтяжку шкіри, тобто сорок плюс антивікова лінійка. Я, до речі, теж люблю дуже використовувати ці капсули. Якщо у вас є зморшки, не чекайте, поки вам стукне сорок.
вже починайте користуватися, можна пройти курсом, да, і потім повернутися до свого базового догляду. Ну і також одна із таких більш бюджетних лінійок, тут тридцять п'ять плюс, саме проти перших ознак старіння, лінійка Optimals, з якої я колись починала. Вона йде, теж має п'ять ступенів догляду, тобто це умивання, це сироватка, крем під очі, денний та нічний крем, і також ще до умивалочки йде додатковий тонік, який можна придбати окремо. Так, тобто теж такий набір, але більш бюджетний, наприклад, чим Novage, з якого ви можете почати саме боротися з першими ознаками старіння. Далі, мультифункціональний захисний крем для обличчя ес пе еф п'ятдесят, це наш космецевтичний засіб, який полегшеною зараз формулою, тобто він дуже легкий, дуже класно впитується, класно використовувати його як базу під макіяж, і при цьому він максимально буде захищати вашу шкіру від такого сонечка активного, як у нас є наразі. Так, ну і сироватка концентрант антивікової дії з ретинолом, це саме для відновлення шкіри, якщо у вас є глибокі зморшки, які ви хочете вирівняти, якісь, якась нерівність шкіри, якісь недоліки, то це прям той засіб, який просто must have для вас. Всього-навсього п'ятсот гривень зараз. Прям рекомендую його придбати, тому що дійсно це той продукт, який дає круті результати. Він у нас міститься окремо в сироватках зеленій, саме сироватці Novage, він присутній, але якщо ви, наприклад, користуєтесь якоюсь іншою лінійкою, то ви можете додавати до свого догляду ретинол в ось такому форматі. Дуже крутий продукт. Ну і різні масочки, есенції, сироватка для інтенсивного зволоження, якщо вам цього не вистачає, дійсно дуже концентрована. Нічна маска Novage, просто неймовірно приємна ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Це те, що ви зараз можете придбати. Ну і продовжується наша знижена ціна на набор Novage, тому скористайтеся цим моментом, тому що всього-навсього три тисячі сімсот за набір Novage, якщо врахувати для нових клієнтів знижка мінус двісті гривень, потім ще мінус п'ятнадцять відсотків, плюс ще кешбек, плюс подарунок, будь-що вартістю до чотириста гривень з каталогу, то це взагалі неймовірна економія, і ви там менше, ніж, ну десь приблизно за три тисячі гривень можете отримати набір, якого вам вистачить на три місяці користування, а результат ви побачите вже через два тижні використання. Це і клінічно доведений результат. Тому щиро рекомендую звертати увагу на ці набори, їх можна індивідуально підбирати за потребами вашої шкіри і дійсно отримати крутий ефект та результат. Ну і окремо складові набору, їх можна також докуповувати. До речі, що скажу зразу, що якщо ви приймаєте участь, наприклад, ви купуєте набір, то у вас ще декілька каталогів, є можливість докуповувати себе, собі сироватку або крем під очі з знижкою.
додатковою двадцять п'ять відсотків. От, тому дуже вигідно. Купили набір і маєте ще можливість потім докупити собі. Чому ці продукти? Тому що сироватка і крем під очі використовуються як з денним, так і з нічним кремом, тобто в два рази частіше, і відповідно цей продукт може закінчитися швидше. Ну, хоча в мене сироватка тільки швидше закінчиться, як правило, крем під очі ще <laughs> залишається в мене надовго. Тому, тому ось так, мінімум на три місяці, але, як правило, мені особисто вистачає набагато довше. Ось так. Ну і різні додаткові лінійки Wound, наприклад, для молодої шкіри, саме направлена на зволоження, це макіяж без макіяжу, лінійки Optimals, додаткові різні засоби для догляду, це і скраби, і масочки, і кремчики зволожуючі, і захисти відновлення також для молодої шкіри, різні щіточки, пурскін для проблемної шкіри, наприклад, для підлітків, у кого висипання, прищі, дуже крута лінійка, дуже класно допомагає, дійсно. Хто батьки, наприклад, бере своїм дітям, неймовірно крута лінійка, яка дає зразу результати видимі на обличчі, і це вже може стати першим правильним доглядом вашої дитини за своїм обличчям, тому що потрібно привчати дітей якомога раніше до культури догляду за собою. Чим раніше вони почнуть це робити, тим більше це дає гарантії того, що в майбутньому у них не буде проблем зі шкірою, їм не доведеться звертатися до косметологів та вирішувати якісь уже глибокі проблеми. Тому тут наша турбота, як батьків, звернути на це увагу та допомогти розібратися і підібрати правильний догляд із самого того віку, да, там підліткового, тринадцять-чотирнадцять років вже це можна робити. І далі у нас наші продукти після засмаги, желе з пантенолом, яке класно відновлює шкіру і перетворює будь-які почервоніння в загар. Це наші сонцезахисні і для дітей, і для дорослих. Ну, а далі вже починаються парфуми для чоловіків, які також можна підібрати на будь-який смак. Наша легенда Excite for Him, чотириста тридцять дев'ять гривень, це неймовірно низька ціна, тому рекомендую звертати на них увагу. А, так, ну і різні, різні, різні парфуми для чоловіків, піни для процесу після гоління, засоби, шампунчики, дезодоранти, мила. Також у них є свій окремий догляд Novage ось в такому форматі, також дуже гарний приходить в такій коробочці. І продукти, які потрібно скоріше придбати, тому що вони будуть або оновлюватися, або зніматися з виробництва, тому вони в обмеженій кількості. Зверніть на ці продукти в каталозі увагу. Ось так. Лінієчка наша теж одна із ікон, такі легендарні продукти. Це лінійка по догляду за тілом «Молоко і мед». Це просто секрети Клеопатри, дійсно те, що неймовірно приносить задоволення в догляді за своїм тілом. А, лінійка Botanicals для волосся, класно відновлювальний реально шампунь з повністю натуральним інгредієнтним складом і навіть баночки біорозлагаємі. А, моє улюблене рідке мило уже собі <laughs> замовила, вже чекаю, що буде до мене їхати. Зараз користуюся лимонним. До речі, зайшло мені, алергії не було, хоча завжди у мене алергія на лимон.
Але все ж таки отримала в подарунок від компанії, тому тестувала, ну і замовила вже собі ось це нове. Також лінійка по догляду за волоссям, вже теж замовила собі нічну олію, вона одна із моїх улюблених, але тут є різні варіанти, які можна для себе підібрати. Також лінійка наша Лео для відновлення волосся, якщо у вас, наприклад, сухе, світле, перепалене волосся, чи ви освітлювались, та, наприклад, як я, то ви можете класно відновлювати ось цією лінійкою з шістьма маслами своє волосся. Ну і, звичайно, вже така дуже <laughs> моя улюблена класика, лінійка Duology. Я використовую все з цієї лінійки. Як бачите, можна придбати окремо рефіли. В рефілі вистачає шампуню на дві бутилочки, ось такі залити. Тому дуже теж зручний формат, що ви можете купити собі бутилку, а потім просто з рефілу два рази іще долити. А ціна, бачите, виходить, по суті, та ж сама за рефіл, і при цьому ви ще і не забруднюєте навколишнє середовище. Ну і також скраб для шкіри голови продовжується у нас на знижці. Це такий нульовий етап в догляді за волоссям до того, як ви миєте голову шампунем. І він дійсно дає більший об'єм, класно прибирає лупу, і ніби шкіра голови починає заново дихати. І ваше волосся воно ніколи не буде відростати, якщо ви не відлущите і не звільните ось оце місце для нових луковичок, так, для нового вашого волосся. Тому це дуже крутий етап, який дозволяє відлущити і очистити вашу шкіру голови від забруднень і дає дійсно і по відчуттям дуже крутий ефект. Ну і кондиціонери, масочки, незмивний догляд, розчісочки, термозахисний спрей теж собі замовила, завжди брала сісі крем, тут вирішила спробувати окремо саме спрей, тому що постійно сушу волосся феном, да, і так само палюче ось це сонце, це так само термічний вплив на наше волосся, тому використовувати термозахисний спрей можна іще і для захисту від сонечка. Ну і також наші круті лінійки Love Dub по догляду за волоссям, незмивний кондиціонер, до речі, теж користуюсь, не знаю, де заділа його, але так часто ним користувалась на початку, дійсно, майже закінчувався. Десь у мене неймовірно пахне ягодами, просто смачнющий. Наносите, висушуєте волосся або вже на сухе, можна зволожувати кінчики, неймовірно пахне. І різні гелі для душа, шампунчики, наші лінійки лавнечі, великі сімейні ось такі об'єми, дитячі, можна теж підібрати на будь-який смак. По догляду за тілом неймовірно крута лінійка, яка дійсно також дає класні результати. Я використовую скраби, і антицелюлітний гель, і гель для підтяжки тут є, і масажер теж дуже крутий, використовую його в догляді за своїм тілом, тому це прям моя щира рекомендація. Якщо ви приводите зараз своє тіло в порядок, то зверніть увагу на ці продукти.
Далі тримери, як і для чоловіків, так і для жінок. Ми маємо в наявності гелі для інтимної гігієни. Тут також присутній рефіл, який можна, з якого можна переливати. Рефілу цього вистачає на одне наповнення баночки з гелем для інтимної гігієни. Ось такий наборчик в дорогу з новинкою нашою: захист сімдесят дві години шариковий дезодорант, крем антиперспірант для ніг та міні-крем для рук. Також спрейчики та кремчики для ніг окремо зараз можна придбати. Ну і додатково різні ось такі креми, спреї, зубні щітки, дезодоранти, пом'якшуючі засоби, креми для рук. Це те, що в принципі завжди потрібно. Невеличкі масочки для волосся, для обличчя, неймовірно, просто пахучі, якої вистачає, до речі, отакої одної пачечки мені на два-три рази, тобто я не використовую зараз навіть. Масочки для обличчя – це додатковий догляд, побалувати свою шкіру. Просто або комусь на подаруночок. Кожна тридцять чотири дев'яносто всього-навсього, просто, мені здається, має бути в кожному замовленні. Ну і також такий драйвер нашого каталогу – це наші неймовірно круті мила по тридцять дев'ять дев'яносто, просто неймовірні аромати, я їх дуже люблю і ні на що ніколи не проміняю. І наші новинки, такі гелі для душу, дуже смачні, дуже такі класно підбадрюють, да, такі додають класного літнього вайбу та настрою. Тому е, теж зверніть на них увагу. Ну і додатково у нас тут ідуть позакаталогові пропозиції, тобто вже далі ви можете роздивитися, що тут і пропозиція, яких це вже нема в каталозі паперовому, так, але це є на сайті, це додаткові програми, додатковий розпродаж, от, наприклад, до двадцять четвертого серпня, і кожен тиждень від суботи до суботи у нас змінюється розпродаж тижня, і ви в наших каналах актуальні розпродажі завжди можете бачити. Тому ось так, користуйтеся, до десятого серпня розпродаж, так, у нас топ десять каталогу, тобто топ десять продуктів, на які варто звернути вашу увагу. Я вам про них вже розказала. Ну і окремо, більш обширно про наші топові продукти, про наші фокуси каталогу. Ну і, звичайно, що регулярно ми оновлюємо інформацію для того, щоб завжди все для вас було в актуальному доступі. Ось так. Дякую, що дивились це відео. Всі запитання можна писати вашим консультантам, тим людям, які дали вам це відео, або ж звертайтеся до адміністраторів. Так, ви можете перейти завжди і звернутися до адміністраторів, якщо ви дивитесь цей онлайн-каталог і ви не маєте ще свого консультанта. Всім гарного дня та звертайтесь, тому що ми маємо реально крутий продукт саме для вас.